Колишній суддя Дніпровського райсуду Києва отримав вирок. Крапку у справі, що тягнулася 7 років, поставив Вищий антикорупційний суд. 2016 рік. За даними слідства, суддя Дніпровського райсуду Києва вимагав хабар у 150 тисяч доларів США за ухвалення вироку в інтересах підсудної в одному з кримінальних проваджень. Але заявниця звернулася до NABU, яке розпочало розслідування.
Что?
Но я боюсь, чтобы ее не посадили в тюрьму. Она не выдержит, она больной человек.
Нет, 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 ну, допустим, что исходим с того, что мы вынесем решение. Вот. Я вынесу. Вот. Что вы можете, вот, потому что мы говорили?
Ну, смотрите, это была сумма остаточная, что я могу, что я могу это написать?
Не, ну, что вы можете, да, чтобы мы уже. Да, коротко, без разговоров, не надо ни в коем случае. Ну, я понял. Вот. Ну, давайте мы попробуем. Совместно попробуем.
Суддя відмовлявся виносити рішення до передачі коштів. Можливо, він підозрював, що за ним ведеться відеоспостереження. Це видно на записах, але гроші таки взяв.
Привет.
Ну, что там у тебя?
Нормально. У тебя что? Что это такое? А. Не, подожди, подожди.
Ну,
Там позвонила бабушка, что сегодня ничего не будет бумажки.
угу.
На утро только.
Ну, тогда мы можем завтра огласиться, если что, мы спешить не будем.
Она позвонила, потому что я сказал, я ее вез, говорю, сегодня все мы забираем, подписываемся и уезжаем.
Ну, давай завтра, если что, хочешь.
А что ты сегодня не можешь отдать?
Ну, я ж ты ж сам знаешь, потом же ж никого не найду. Это ж не детский сад.
В смысле, там никого не
У тебя там ничего, никакой аппаратуры не стоит.
Я тебе покажу, что тут у меня. Это для этого потрогай.
Это что?
Ну, это кирпичи.
А зачем?
Ну, чтоб было, вдруг строится, кто-то надумает. Говорю, да посылка передали.
В смысле, что за кирпичи? Что это такое?
Деньги, ты что вообще, блядь?
Что-что?
Деньги.
Щоб приховати злочин, він поклав гроші у звичайні скляні банки і одну з них закопав на земельній ділянці. Пізніше ці банки стануть відомі на всю країну. Банки йому не допомогли. 9 серпня 2016 року суддю викрили на гарячому.
Відкриваємо. Тут банка з надписом «Сік гарбузовий», яблучно 100%, вилки, пакет літрів. Так, банка закрита на час обшуку. Відповідно, ми її відкриваємо. Тут знаходяться грошові кошти. Так, зараз будемо її доставати. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 70.
70.
В пакеті знаходиться банка. 9 100. 80 тисяч доларів рівно.
Тоді правоохоронці не могли затримувати суддів, спійманих на хабарі. Для того потрібен був дозвіл парламенту. І він скористався своїм статусом і втік до Молдови. У вересні 2016 року Рада дала згоду на затримання і арешт судді. Детективи і прокурори оголосили його в розшук. У 2017-му прокуратура Молдови затримала суддю. Він не розгубився і попросив політичного притулку. Розгляд тривав 4 роки, проте йому відмовили. У квітні 2021 року з'явилася інформація про нібито викрадення судді. Місце перебування було невідоме аж до липня 2021 року, коли посадовця знайшли в одному з сіл Вінницької області. СБУ привезла його до Києва, втім зроблено це було з порушенням закону, адже він перебував під слідством бюро. Як це було у відео.
Ви перешкоджаєте законній діяльності працівників Національного антикорупційного бюро. Volkswagen Transporter синього кольору 1578, прохання зупинитися. Volkswagen Transporter. Державний номер 15 1578, прохання зупинитися. Національне антикорупційне бюро України. Ні, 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 не давайте. Стоп. Національне антикорупційне бюро України, прохання зупинитися. Прохання зупинитися. Національне антикорупційне справа акуратно. Національне антикорупційне бюро України. Національне антикорупційне бюро України, зупиніться. Ви перешкоджаєте законній діяльності працівників правоохоронних органів.
Водій 1579, зупиніть автомобіль. Водій 1579, зупиніть автомобіль. Ви перешкоджаєте законній діяльності працівникам НАБУ.
3 серпня детективи НАБУ затримали екс-суддю Дніпровського райсуду Києва у лікарні Феофанія. Справу передали до суду. Після довгих 7 років Вищий антикорупційний суд виніс вирок – 10 років за ґратами, конфіскація майна і позбавлення права обіймати посади. Суддю затримали одразу в залі суду.
Зачекайте, будь ласка.